Контратака. Це вже контрнаступ Волині. Вихід віч-навіч. Бити можна! Забивати можна було. Хто на підбиранні? Підбирання за Шумахером. Він б'є. 1-0, м'яч у сітці. Рикошетом м'яч таки влітає в сітку воріт Севастополя. Показують нам одразу Володимира Федорова. Схоже, він винуватець. Але перш за все відзначимо провал в обороні. Не було положення поза грою. З першої спроби забити не вдається. Переможцем виходить Ігор Литовка. Дивимося ще раз, чи був офсайд. Ні, не було офсайду. Вихід віч-навіч Селіна, який міг забивати одразу свій перший м'яч у чемпіонаті України за Луцьку Волинь. Але рятує команду Литовка, а потім м'яч летів, напевно, що в руки голкіперу. Так, готовий був забирати в руки м'яч Ігор Литовка, проте завадив йому це зробити Федорів. Виправдання Федорову немає. Дуже прикрий м'яч. Ярошенко! Подає Ярошенко! Неділько знову на висоті. Але атака продовжується. Випробування не закінчується. Падіння в штрафному майданчику. І що рефері? Призначає штрафний. Наскільки я розумію. Дивимося на цю передачу. Ковпак торкнувся, схоже, м'яча. Далі атака продовжилася. Караваєв падає. Падає у штрафному майданчику. Тобто це пенальті. Ну що ж, Севастополь отримає нагоду забити. Маріуш Левандовський біля м'яча. Заміну тим часом проводить Віталій Кварцяний. Гошкодеря сідає на лаву запасних Німчанінов. Замість нього виходить, можливо, ушкодження. Змушує завершити поєдинок Гошкодерю. Ну а Левандовський спробує забити. Левандовський розбігається, б'є 1-1. 1-1. Маріуш Левандовський зрівнює рахунок у цьому матчі. Швидкий гол удався Волині у першому таймі і в дебюті другого тайму забиває Севастополь. Ну, достатньо вже часу минуло від початку другої 45 хвилинки.
Але я думаю, можна говорити, що у дебюті матчу забиває. У дебюті другого тайму забиває Севастополь. Рахунок 1-1. І зараз можна трохи з полегшенням зітхнути, тому що дозакінчити що стосовно переможця дуже важко. Біля м'яча Карноза. Він готується пробити. Він б'є! М'яч у сітці! Який гол забиває Карноза? Я не повірив. Я не повірив, що м'яч влітає в сітку воріт, тому що, напевно, не повірив Віталій Неділько так само. Але м'яч влітає в сітку воріт. Ось така крапка у цьому поєдинку. Часу фактично у Волині не буде на те, щоб відігратися. Шедевр. Артур Карноза не дуже вдало виконував стандартні положення у цьому матчі, але цього разу просто фантастичний удар, м'яч пірнав. Фірмовий удар Карноза. М'яч високо летів, а потім пірнав перед самими воротами. Це справа справжнього майстра. Карноза доводить свій рівень цим ударом. Схоже, він таки приносить перемогу. Зараз уже можна говорити, розглядати Севастополь як переможця цього поєдинку. На цьому все. Ярослав Козак сигналізує.